Ось це от Winco Foods. Відколи себе пам'ятаю, тільки ось сюди ходжу.
Взагалі-то я стараюся все на food stamp и брати. Раніше, правда, у нас були трохи більше, але після того, як ви приїхали, то вже трошки нам зменшили. Яблучка я беру 68 центів. В Fred Meyer і, бачите, 2 долари. Більше ніде такої ціни низької немає. Ну а ми взагалі як жили? Ви зараз поприїхали, робота є, все є. У нас тоді роботи не було, люди з мостів скакали. А ви поприїжджали, думаєте, тут долари на деревах ростуть. А ось це дивись, який вигляд тут кави. Можна змолоти каву, є кавові апарати, що самі роблять. У вас взагалі таке було? Ви як до сих пір пили галку? Я пам'ятаю, в Україні тільки галка була.
Та зараз в Україні на кожній заправці є кавовий апарат.
Я знаю, яка там біда була. Десь тут була машинка, яка ріже хліб. У вас взагалі є така? А за ці всі ваші безплатки взагалі-то ми платимо податки.
Так це не корпорації так донатять фудбанки і потім менше податків платять? Та ти бійся таке говорити, це все за наші гроші.
Ми взагалі, як по грін-карті приїхали, у нас такого не було. Нам взагалі ніякої допомоги.
Ті біженці, що раніше приїхали.
Так, ой, та ті взяли взагалі по там тисячами і всі бенефіти получали. Ми спочатку на них робили, тепер на вас робимо. У нас всюди Apple Pay, Google Pay, можна платити телефоном. У вас в Україні є таке взагалі? Ну, правда, Winco Foods і Walmart не працює.
Треба тільки фізичну картку.
Йдемо, коротше, щось перекусимо. Взагалі, скільки разів виходите на тиждень десь поїсти поза домом? Ми кожен день в ресторанах їмо. У вас там точно такого сервісу немає, як в нас. Взагалі зав'язуй з цим, щоб жалітися. Взагалі-то в Америці не прийнято жалітися. Але правда, тут ніхто нікого не тримає, знаєш? Ну добре, хоч в листопаді Трамп прийде і розставить все на свої місця.